Чи є можливості забезпечити такий рівний розподіл електроенергії по всій Україні? Ні, нема. Просто фізично у нас нема можливості передати більше об'єм електроенергії по нашій енергосистемі, тому що існують технічні обмеження нашої системи передач, наших магістральних мереж для того, щоб передати так званий надлишок електроенергії з правого берега на лівий берег. А ми маємо з вами розуміти, що також як такого надлишка нема, просто що є достатній об'єм виробництва, який задовільняє попит. Але ж тут питання в тому, що росіяни, вони систематично і дуже системно, наполегливо якраз били по об'ємам генерації електроенергії на лівому березі, знищуючи і ту ж саму Зміївську, наприклад, ТЕС, та, і знищуючи інші об'єкти. І у нас лівий берег в основному живився за рахунок Запорізької атомної електростанції, а це 6 гігават потужності на хвилиночку. А у нас нема доступу до цих потужностей. Тому в числі були завдані, на жаль, пошкодження для об'єктів Укренерго, нашим гідроелектростанціям, які також використовувалися певний час для того, щоб балансувати попит і пропозицію саме яка існує для лівого берега. Простими словами, умовно, у нас є станом на сьогодні можливість забезпечити лівобережжя на одну одиницю, тоді як потреба в лівому березі всього, вона складає 7 одиниць, да? Тобто 1 до 7. Це отакий зараз паритет між можливостями і потребами.